Дивимось на прохання, чи є небезпека з Придністров'я. П'ятірка мечів і дьявол. Король мечів. А що там звідти колись було, бо тут випадає карта ностальгії. Туз жезлів, королева мечів і маніпуляції. Щось таке може бути. Щось було з Придністров'я, бо я не в курсі, не знаю. Чи вони. А ну, що це за карта, що було? Рицар мечів, якась агресія була за планом від третьої сторони. І над цим працювала. Напевно, все ж таки там було, да? А що саме може бути, що можна очікувати? Рицар жезлів, колесниця і башня. Це для України? Це, скоріше всього, чи по Криму, от вода велика, летять ракети і відлюдник, щоб зробити якусь біду. Ну, збіднення. А єдине, що це по рицарю Пентаклів, це не так швидко. Можуть і піти звідси. Знаєте, це двійка мечів. Це ще до кінця не обрано, бо може щось змінитися по помірності через карту світ, завершитися. Ось. Але якщо питання, чи можна очікувати, можна. Від них можна очікувати. П'ятірка мечів і карта диявол. На жаль.